Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, багато людей говорять, що церква – це таке темне місце, але насправді церква – це саме краще місце, це рай на землі. І чому так? Тому що церква, вона завжди приносила самі кращі знання. От, церква, вона вчила писати, читати, і наука, вона теж вийшла від християн. От, від тих християн, які вчилися у Бога, які пізнавали Бога. І через Слово Божє вони самі просвіщалися і вчили других людей. Да? І вони навчили всі народи, ті люди, які приймали Ісуса Христа. Так що я вас запрошую всіх пізнавати Слово Боже.